Церкві до столітнього ювілею. Я до тебе звертаюся лагідно, наречена, кохана Христа. Цілий вік ти пройшла вірно, праведно і лишилася чиста, свята. Як маяк ти світильник у темряві до спасіння освітлюєш шлях. Хоч минули дороги із тернами, та не змовкнула пісня твоя. Ти оаза любові та вірності, славиш Бога у наших краях і звіщаєш народові істину на уже побілілих полях. Ти стояла у вірі й рішучості і любила братерство завжди. Загартована, бурями змучена, ти лишила прекрасні сліди. Світ давно поривався, щоб знищити, щоб із пам'яті стерти навік, а Христос обіцяв не залишити, захищав і плекав, і беріг. І тепер зустрічаєш ти виклики, бо лежить в беззаконні цей світ. Та з Голгофи усі наші витоки, а зразок – це євангельський слід. Привітати спішу щиро в радості з ювілеєм столітнім тебе. Шлях звершай і надалі у благості, доки пастир у небо веде. Дуже скоро Спаситель до вічності наречену візьме в небеса, а сьогодні екзамени вірності. Тож готуйся зустріти Христа. Не сумуй, Божа церкво улюблена, споглядай на свого жениха. Ти його наречена, ти суджена, з упованням очікуй Христа, щоб тоді, як настане підхоплення, не спинила нас розкіш та лінь, а розп'ятого кров'ю окроплена досягла небеса, вічну ціль.
І тоді всі страждання забудуться там в блакиті, у домі Отця. Там Господні обітниці збудуться, там з Ісусом весілля відбудеться, наречена, кохана Христа. Амінь.